Хмельницькій волонтерці Софії Ференс – 17. У червні дівчина вперше вирушила з мистецькою сотнею «Гайдамаки» на південний напрямок. Згадує про військового, який тоді розповів про врятовану в Бахмуті вагітну собаку.
Це дуже моторошно, коли ти розумієш, що ось такі історії, і ти з ними стикаєшся, і це правда. Так само в шпиталях, коли ми приїжджаємо, хлопці там одужуйте, скоро будемо вже всі вдома, там з родинами, зі всіма. А вони кажуть, типу, ні, ми зараз одужаємо і треба знову туди повертатись. Тепер, коли я так можу комусь щось розповідати там про війну, чи про волонтерство, чи якусь висловлювати навіть свою громадянську позицію, то я хоча б знаю, що вона є обґрунтованою.
Відзнаки за волонтерство та досягнення у навчанні поруч із дитячими малюнками. Це теж запит від військових із запорізького напрямку.
Відізвалися приватний ліцей «Гармонія», також «Казковий світ», це дитячий садочок. От. І ми зараз ось такі малюночки, дивіться, позбирали, листи дитячі, і активно продовжуємо також їх збирати. Ми передаємо хлопцям буквально їх в руки, аби вони також дивились це все, піднімались такий, знаєте, бойовий дух піднімали власний, так, настрої свої.
Гайдамаки волонтерять і допомагають військовим з 2015-го. Тоді їх було 9, нині – 65. Частина життя мистецької сотні – благодійні концерти на передовій. Нині їх дають 12 волонтерів. У Хмельницькому тилу збирають кошти на потреби захисників, готують для них смаколики і допомагають пораненим у шпиталях. Щотижня під обстрілами везуть допомогу на фронт. У середу на Донецьк і Харків, у суботу в Запоріжжя і Херсон.
Страшно тоді, коли от в цю поїздку наші хлопці до Оріхова не змогли доїхати. Ми зупинились в Комишувахі, це за три села, тому що працювала по Оріховому авіація, скидали каби, тобто це керовані авіабомби. Тобто на нас на цей тиждень відправити дві машини і поїхати забрати ще дві машини. У нас вже одна закуплена, це Т-4 в Германії, і другу треба закупити джип. У нас практика була вже два, скажімо, підерських автомобілі з Бахмута хлопці достали, дві фронтери, ми їх повністю тут переробили, і вони поїхали назад знищувати своїх старих власників.
Це лист гайдамакам від восьмирічного хлопчика Лева з Миколаєва, який нині мешкає у Дортмунді. Зараз в цьому німецькому місті українці, які активно донатять, збирають для військових подарунки до Дня Незалежності. У Хмельницькому закривати збори стає все важче. Попри це, завдяки підприємцям, всі запити намагаються виконувати.
Це дрони, камікадзе, дрони, ночники, це тепловізори, як завжди, все тяжке. Якщо брати по госпітальному, це дуже не вистачає турнікетів. Там треба двигатель для машини, там для лодки, там для того, а там треба на шпиталь відвезти хлопця. Ну, тобто будь-які задачі, ми стараємося допомагати хлопцям, щоб їм було легше. Поки війна йде, ми це і будемо робити до кінця.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.